Маю на продаж цікавий варіант трикімнатної квартири на Вишенці. Друзі, одразу покажу вам найголовніший плюс цієї квартири – це вигляд з вікна. Просто подивіться, вона у двір, дивиться на озеро та приватний сектор. Ввечері взагалі класно тут сидіти і спостерігати. І шуму при цьому немає. Квартира наша майже повністю з новим ремонтом. Чому майже? Тому що власники не встигли доробити ремонт в коридорі і в залі. Вам залишається в коридорі тільки поклеїти шпалери і натягнути стелю. Дивіться, підлога зроблена, вхідні двері замінені, проводка все замінено, тільки ось ця кімната залишилась і е, коридор. Але це дрібниці в порівнянні з тим, що власники вже зробили. Найдорожчі елементи – це кухня і санвузол. Квартира дуже тепла, вона має невелику площу. Дивіться, яка у нас дитяча затишна. Тут у нас останній поверх, але є ще техповерх О С Б Б, дуже хороші сусіди, хороша локація, це дев'ятий мікрорайон. Бачите, санвузол у нас вже все зроблено. І ціна цієї квартири, друзі, шістдесят сім тисяч. Якщо в порівнянні ми продали на будинку поруч однокімнатну що за шістдесят п'ять п'ятсот, то це взагалі недорого. Запрошую вас на перегляд, продаж терміновий, хороша квартира, дивіться, двір який затишний. Дзвоніть.